На полігоні «Широкий Лан» пройшли навчання підрозділів охорони частин повітряного командування «Південь». На озброєнні у бійців, які охороняють військові аеродроми, радіотехнічні та зенітно-ракетні позиції, великокаліберні кулемети ДШК та «Утьос», а також зенітні установки.
Сьогодні було проведено третій етап тактико-спеціальних занять з бойовими обслугами військових частин повітряного командування «Південь», в ході яких військовослужбовці ще раз нагадали всім, що тільки поле або полігон являється тою академією для військовослужбовців, яка залишається єдиним навчальним для них закладом під час підготовки до відбиття удара супротивника.
Під час стрільб бойові розрахунки відпрацювали злагодженість та чіткість дій за сценарієм реального бою. Серед бійців – учасники АТО з бойовим досвідом.
Успішно стріляємо ми, тому що у нас злагоджений розрахунок, постійне тренування, як теоретичне, так і практичне. Такі стрільби корисні, щоб перевірити злагодженість розрахунку.
Практичним стрільбам передували теоретичні заняття, вивчення матеріальної частини, тактико-технічних характеристик та особливості застосування різних видів озброєння. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Володимир Крижановський. Час Че.